Доброго усім дня! Вітаємо вас у передмісті Києва на стадіоні «Лівий берег», де «Металіст 1925» розпочне скоро свій матч проти Луганської «Зорі». Для обох команд ця арена є в цьому сезоні домашньою, але «Зоря» сьогодні саме в статусі номінального гостя грає. І сьогодні команда Валерія Кривенцова проводитиме свій такий контрольний матч в плані генеральної репетиції перед єврокубками, перед тим, як почати виступи у лізі конференцій. Але, безумовно, спершу потрібно буде зіграти проти «Металіста 1925», покращити своє турнірне становище на користь перед цією грою. Поки що бачимо, «Металіст 1925» атакує, удар по воротах, низом і залітає м'яч у ворота! Владислав Дмитренко, початок шостої хвилини. Який швидкий, який потрібний гол для номінальних господарів і який гарний дальній удар. Микита Турбаєвський намагався цей м'яч взяти. Він, власне, міг би цю ситуацію почався, як ми казали, у матчі проти Минає. Він забивав у ворота Гірника Спорт, це було у Кубку України. Ось такий дальній удар, м'яч котився, по суті, по газону. Кілька разів відскакував, і це теж могло завадити Турбаєвському м'яч хоча б відбити на кутовий. Тягнувся, але не витягнув. Прямо під саму стійку пробиває велику свого суперника він не зміг. І тепер Зорі потрібно відіграватися. Удар у відповідь, Гереро б'є, але прямо в руки Олегу Мозілю. Ударом на удар відповідає Зоря, але Едуардо Гереро поки що себе нав'язувати у другій третині. Встигає Арсеній Батагов, щоб віддати назад на Турбаєвського. Той помиляється при вибитті м'яча. Борячук хотів обігрувати вже йти екс-нападникові Шахтаря та Маріуполя результату в цій атаці. Але добре, що не зміг Борячук пройти Джордана. Тим часом навіс до штрафного прямо в руки Олега Мозіля. Хіба що на заміну. Розвертається Борячук. Віддав пас ліворуч на Дмитренка. Проти нього вже двоє гравців. Гарно Дмитренко обходить Батагова, вривається до штрафного, пробиває, парирує Турбаєвський. Луганську виповнилося 228 років і зараз Зоря, до речі, атакує Гереро! Едуардо Гереро робить рахунок 1-1 на 17-й хвилині. Гол його в прем'єр-лізі. Ось бачимо, пас дуже необережний на Габелка. Він уже пішов за м'ячем, щоб спробувати не дати суперникові залишитися з ним. Ростислав Русин дещо помилився при цій передачі. Перехопив м'яч Вікентій Волошин, одразу в дотик віддав пас на Едуардо Гереро, який, розташувавшись доволі впевнено між двома гравцями супозицію, чим, власне, і пішов займатися Олександр Яцик, а у «Металіста 1925» все одно не вийшло якоїсь динаміки в атаці. Щоправда, зараз просування до центру і Русин лідер у «Металісті 1925» за Кількістю дриблінгів. Скидає м'яч на партнера. Тепер пас на Мишньова. Мишньов виконує навіс до штрафного. Виходить на м'яч Мозіль. Але ледь-ледь не дотягнувся Едуардо Гереро. Був не таким і далеким до цього. Якби таки торкнувся м'яча, то міг би і перекидати голкіпера. Це дуже і дуже непогана атака від Металіста 1925. Тут гра рукою, очевидна. Ні. Спочатку він потягнувся до свистка, до речі, але вже потім вирішив передумати. Зрештою, змінив своє рішення. В природному становищі в цей момент була це факт. І призначає Клим Заброда пенальті. А виконуватиме пенальті Андрій Борячук. Ред ще раз. Тож Борячук пробиває і відзначається. Він розводить Турбаєвського та м'яч по різних кутах. Робить рахунок 2-1 на користь Металіста 1925. Гравець, який востаннє забивав за харків'ян ще у листопаді 22-го року. Забивав у ворота Кривбасу тоді після передачі від Беки Вачіберадзе. А тут впевнено реалізовує пенальті. І Зоря знову в ролі наздоганяючих. От цікаво так зіграти в цьому першому таймі. Розбігається Мишньов, пробиває. Непогано завдав він цей удар, але трохи не вистачило точності. Ось ще раз у повторі. Спроба гарна. Сумарно. Тут бачимо атака від Зорі. Одразу вони несуться вперед. Гереро пробиває. Гереро! Реагує на цей удар Олег Мозіль. Спокійно забрав м'яч у руки і заспокоює ситуацію, бо здавалося, що намагається високо забрати м'яч собі, і їм це вдається. Гарний пас на Мишньова, той пробиває, але звалюється м'яч з ноги. І не дуже вдало головою скинув назад Артем Габелок, пройшов вперед на Гнойний і віддав пас на набігаючого Мишньова. Непоганий пас на цій позиції знаходиться. Яке гарне закидання. І здається, що немає положення поза грою. Принаймні арбітри поки що про це не сигналізували. Андрій Чирук дуже круто звільнився з-під опіки. І от про ці моменти ми говорили в першому таймі. Проте не про Андрія Чирука була мова, а про Ростислава Русина. Так, приймає м'яч біля кутового прапорця, озирнувся і виконує ще один крос на дальню стійку. Удар, але м'яч проходить повз ворота. Дуже поруч було. Ось дебютний удар, дебютна спроба від Вендела. Одразу показати, що недаремно його залучили до цієї команди. Він справді дуже добре набігав з лівого флангу, і його ніхто не переслідував, не спостерігав, лише поруч із ним момент. Вачіберадзе. Праворуч пас на Арі Моуру.
Моура непогано проходить, але вирішив не пробивати. Тепер скидка під удар. Габелок б'є! Добивання має бути. І що тут фіксують чи ні? Положення поза грою? Так, все ж таки це офсайд. Ось дивимося, більш ніж очевидне положення поза грою правого захисника Металіста 1925. Але факт у тому, що для Чурко отримує пас, Чурко ліворуч віддав пас, а от тепер пробиває сам. Що не слід гаяти такої можливості, а потрібно пробити самому. Джордан знову покликав партнера до себе Чурка. Але ця комбінація не пройшла і лунає фінальний свисток від Клима Заброди, який фіксує те, що Металіст 1925 вперше обігрує Луганську Зорю.